Давайте зразу, я не дивився Наруто, точніше, знудився десь на п'ятдесятій серії. One Piece закинув на десятій серії, Хвіст феї на вісімдесятій. Мене вистачило тільки на один епізод Фрірен. Атака титанів для мене закінчилася на другому сезоні, бо те, що було далі, на мою думку, маячня. Був здивований, як вона могла так сильно сподобатись майже всім. Ну, come on, дуже дивний погляд на расизм і спосіб від нього позбавитись. Приколи із всемогутньою магією, яка для мене поламала всю атмосферу містики. І до того ж повинна наче закрити всі сюжетні діри. Там є й інші проблеми, але через спойлери згадувати не буду. Більшість аніме, які конкретно мені реально сподобались, мають один-два сезони, а ті, які навіть трохи впізнавані з них, це лайно мамонта у прямому сенсі. Більшість про них не знає і не дивилась їх. Ну от скажіть, хто знає, що таке Код Гіас Повстання Лелуша? Думаю, максимум десять коментаторів скажуть «знаю». Інші підуть гуглити, побачать рік випуску, старий стиль мальовки і такі «Окей, бумер». Хоча це одна з кращих робіт про колоніальну окупацію, яку бачив у своєму житті. Це все коротко, а зараз детальніше відповім на десятки коментарів на тему «Коли огляд оцього аніме чи такої-то jrpg», які періодично з'являються під моїми відео. Давні часи. Тут зазначу, це була моя помилка колись зізнатись в тому, що мені подобається аніме і я його періодично дивлюсь. Бо без деталізації, що саме дивлюсь і що подобається, дехто сприйняв моє таке откровення за те, що в мене, як і в багатьох олдів анімешників, є список із сотень переглянутих тайтлів, і з позначками чи міні-прев'ю, і що буду оглядати чи аналізувати їх для аудиторії, що не зовсім так. Почнемо здалеку. Якщо ви новачок у цьому плані, скажу, майже кожен, хто дивився аніме з кінця дев'яностих і до десятих років, мав такий собі текстовий файл у блокноті, Ворді чи іншому текстовому редакторі. Своєрідна традиція, яку передавали від сенпая до кохая під час вступу в ряди аніме ком'юніті. Звичайно, абсолютна більшість цих тайтлів були піратськими, із субтитрами жахливої якості, інколи ще більш жахливою одноголосною озвучкою якоїсь прокуреної дами, яку записали на мікрофон за пару баксів. Передавалось це все на болванках сі ді ар чи сі ді ар ві, перезаписувалось, перекидалось одне одному. Конкурс від діда! Хто згадає в коментарях, не гуглячи, чим відрізняється сі ді ар і сі ді ар ві болванки, той отримає мою повагу. Потім були вже флешки, інколи передавали цілі жорсткі диски з колекціями в сотні тайтлів. І коли кажу жорсткі диски, маю на увазі отакі кирпичі вагою в кіло два. Якби ви зараз показали анімешнику з дев'яностих і нульових мікро ес ді на терабайт, він би вмер від шоку.
Хе-хе. Так, пенсію знову затримують, а рептилоїд платить за час перебування у відосі. Не судіть діда. Це був доволі наївний період пізнання японської культури, коли анімешники давали одне одному нікнейми з улюблених тайтлів, були перші спроби в косплей, здебільшого виглядало убого, збиралися на вечірки перегляду компаніями тощо. Був і наслідок такої культурної експансії, популяризація суші, які часто показували в аніме. Знайти тоді якесь місце, де робили б суші, було неможливо. Це зараз є десятки варіантів на будь-який смак і гаманець і швидка доставка. А тоді дехто навіть намагався готувати їх на кухні з доступних продуктів. Ну, щоб перегляд був атмосферніше, мовляв, що на екрані, то й на столі. Виходило жахливо. Але ми були молоді, заряджені позитивом і енергією. У кого були гроші чи можливості у батьків, родичів, мали перші плойки. На своїй, яка давно згоріла нахер, грав у свої перші J, тобто японські ар пе ге. І я знаю, набрид вам, але краща з них Front Mission три. Хоча формально це не ар пе ге, а тактика. Ремейк якої чекаю досі, і він наче зараз у розробці, бо перші дві частини вже є в Steam із оновленою графікою. Звичайно, ще треба згадати, бо сучасні анімешники цього напевно не знають, як і сучасні геймери, бо були такі коментарі у відповідному відосі фейкові геймери, що поціновувачів аніме час від часу називали деганами, лохами, всіляко стигматизували, як і геймерів. І якщо ви цього не застали, не відчули на собі, це не значить, що цього не було. Це просто значить, що вам пощастило. Ну серйозно, я дуже здивувався, побачивши, скільки молодих людей написали, що вони ніколи не стикалися з образливим ставленням до таких хобі. Типу, навіть бійки були, коли тогочасні тіпочки, нахапавшись тюремної культури від русні, намагалися нам пояснювати по поняттям, що за аніме, як і будь-яку субкультуру, треба гопстопати і принижувати. Леді і джентльмени, поспілкуйтесь з кимось старше сорока п'яти років на ці теми, таких людей, які можуть зневажати інших тільки за їхнє уподобання в хобі, які вони не розуміють, і досі багато. Просто треба вийти зі своєї соціальної бульбашки на п'ять хвилин. І те, що зараз за хобі так не стигматизують, перевага нашого часу, притому відносно недавня. А так, прикольний був час у кінці дев'яностих і нульові, хоч і дуже часто в ньому ми були обмежені в ресурсах і можливостях. До чого це все? Десь вісімдесят відсотків всіх аніме-тайтлів, які колись бачив, припадають на цей період часу. Про більшість з них ви не чули, не знаєте і, повірте, знати не хочете. Бо ми дивились геть чисто все, від шедевральних на той момент штук до сміття, яке випускали щороку, аби забити час на ТБ у самій Японії. І більшість була якраз в категорії прохідні або сміттєві тайтли, а ті, що були дійсно круті, зараз дивитись сучасному глядачу важко, якщо не робили ремейк або переосмислення. Навіть більше, не пам'ятаю практично половини аніме того періоду, бо був одним із тих, хто якраз не вів той клятий список перегляду. Та й оглядаючись в минуле, воно й на краще. Деякі речі краще забути. Однак, все-таки були й досить гарні аніме, про які точно пам'ятаю. Візьмемо, наприклад, Ранма тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Чому? Ну, тому що, по-перше, це культова штука, яка стала дуже популярною в західному сегменті. А по-друге, якраз вийшов ремейк, перемальований із вищою якістю. Багато ютуберів, що спеціалізуються на анімації, зараз інколи проводять чи не покадрові порівняння старої і нової версії. Глянувши на це, ви можете уявити, як це було дивитись старі версії на пузатих моніторах до появи тонесеньких Ж К-моніторів. На противагу не поділяю захвату Євангеліоном тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і захоплення тим, як цей серіал показав начебто депресію його автора. Для багатьох олдів це було перше переглянуте аніме, саме тому вони були в захваті. Для мене це не одне з перших аніме, а просто ще одне аніме, де після середини починається потік свідомості, який не має ані структурованого сюжету, ані розумних думок, чистий крінж. Особливо мене дивує, як фанати намагаються довести всім, що у головного героя депресія, бо автор начебто її переживав під час написання сценарію і передав це персонажу. А я нагадую, працював як психолог із людьми, які офіційно мали депресію, депресивні епізоди. Тому скажу один раз: Євангеліон нормально не показує цей діагноз, його симптоми, хто б там що не казав. Можливо, в ремейках воно краще показано, але не буду дивитись кілька версій одного й того самого серіалу, щоб побачити три додаткові деталі на десять секунд в сюжеті. Ну і треба приклад хорошого на той момент аніме, але яке зараз вже не тримає удар. Для мене це Full Metal Panic дві тисячі другого року. Дуже люблю це аніме, воно порушує безліч проблемних питань, особливий акцент на проксі-війнах, долі сиріт на війні, експлуатації дітей як солдатів. Водночас з'явилась купа інших творів, які краще розкривають ці теми. Тому коли передивлявся це аніме до повномасштабного, зрозумів, що незважаючи на те, що воно все ще мені подобається, принаймні через ностальгію, рекомендувати його як обов'язкове для перегляду не наважусь. Треба згадати, напевно, один із найбільш популярних запитів. Так, я про той самий Берсерк тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Шановні, у цього тайтла лише одна гарна стара адаптація в аніме, все інше шлак, на мою думку, звичайно. До того ж і стара адаптація оповідає тільки крихітну частину сюжету. Сама манга не закінчена автором, бо він помер. Франшиза зараз у дупі і може звідти не вибратися.
Берсерк помер. До речі, не читав мангу і не збираюсь. Сьогодення. Так що мав на увазі, коли казав, що дивлюся аніме, бо щойно ви прослухали більше всеосяжну критику, ніж захват. Ну, мої смаки доволі специфічні. По-перше, змирився, що довгі серіали більше пари сезонів мені абсолютно не заходять. І з останнього такого, що намагався дивитись, була «Чорна конюшина». Доволі цікава історія двох сиріт, що виживають у жорстокому світі, майже зразу перетворилась на стандартні бійки з головним злодюгою тижня. Це ж було вже! От в цьому і проблема, яку, до речі, описував у відео про Baldur's Gate три, і яку дехто так і не зрозумів. Коли ти бачиш якусь сцену, сюжетний хід, історію, діалог і бац, у тебе в голові з'являються дві-три такі самі з абсолютно випадкових спогадів про інші тайтли. Ігри це, серіали чи фільми, неважливо. І ти це контролювати не можеш, бо це несвідома річ. І коли таких штук багато в чомусь, це щось моментально стає для тебе нудним. Ну серйозно, як мене може зацікавити серіал, наприклад, на дванадцять серій, коли вгадую, яким буде фінал під час перегляду першої другої серії? Звичайно, цікавість може з'явитись, якщо побічний сюжет зроблений краще, ніж основний, але і тут зазвичай усе банально і очікувано. І що більше розтягнений хронометраж і сюжетні арки, то передбачуванішим буде сюжет, бо такий він пост-постмодернізм. Усе вже було до нас. Оф-топ, знаєте, де жодного разу мені не було нудно? У кей сі ді два. Одна з причин, чому вважаю цю гру однією з найкращих за останні років десять. Огляд робив, посилання знизу. По-друге, абсолютно відкинув деякі піджанри аніме, і в цьому теж проблема, бо, наприклад, ісекаї – це один з найпопулярніших у виробництві жанрів аніме останні років десять. Думаю, цей жанр став популярним частково через туристів, він їм дуже подобається. На мою думку, сміття в ньому більше половини. До речі, розказував про туристів у відео про фейкових геймерів. Ох і коментарі там, хлопці і дівчата. На мене багато хто образився. Редакторка навіть зачитала мені вголос один такий hate speech. От він на екрані. Самочки з Дискорда тепер офіційно наш мем. Ісекай, якщо дуже спрощено, це жанр про попаданців. В інші світи, в іншу реальність, інші епохи. Зараз є навіть відносно свіже переосмислення цього жанру – регресія. Дуже популярний у Південній Кореї. Подивився декілька манг веб-коміксів на цю тему. І щось у цьому є, але знов-таки вдалих прикладів всього кілька на десятки авторів, що копіюють одне одного і роблять чергове Мері Сью про всесильного холодного зовні, але доброго, емпатичного в душі хлопця з гаремом із дівчат, що б'ються за нього. А він ніяк не може визначитись, хто йому більше подобається.
Або він занадто зайнятий порятунком світу. Звичайне пестування своїх комплексів і бажань через творчість. Нічого нового. Ну і стереотипні на дев'яносто відсотків шьонен і сейнен теж уже вичерпали себе для мене. По-третє, у мене є власні вподобання, дефіс заморочки, які важко пояснити. Тяжко сприймати деякі тайтли, які навіть за оцінками тих, хто не часто дивиться аніме, є шедевральними. Наприклад, Хаяо Міядзакі, автор «Віднесені привидами», «Мандрівний замок», «Вітер дужчає», нещодавня його робота «Хлопчик і чапля». Він мені не заходить. Більшість його робіт експлуатують теми, які мені важко сприймати через власний досвід. Тематика наївності, дослідження, чарівності, дивності, у чомусь дитячого погляду на світ. Це все не відкликається в мені. Можливо, тому що дитинство було дуже коротке, бо треба було зосередитись на виживанні. Не відчуваю оцієї синергії автор-глядач. Багато авторів манги, аніме надихаються саме роботами Міядзакі. Їхні роботи мені не подобаються навіть більше. І з цих всіх причин для мене залишається у кращому разі декілька цікавих тайтлів аніме на рік. От їх і дивлюсь. І з останнього, що зайшло, Блакитноокий самурай, його навіть не японці робили, ДанДаДан і Шпигун та сім'я. В закладках ще є Дні Сакамото і одна романтична комедія. Називати не буду, бо не впевнений, що сподобається. Ще подивився Невразливий, це американська анімація, у нас його інколи перекладають як Невколупний, що дуже смішно. А ще трохи спойлерів. Solo Leveling, який зараз адаптують як аніме, вже другий сезон, переоцінений. Кажу це як людина, яка знає, чим все закінчиться, бо читав манхву повністю. Однак є інші твори, які мають аніме або подібну йому структуру і стиль, при тому мають набагато більше унікальності та оригінальності в сюжеті. Відеоігри, jrpg, джей-тактики, джей-стратегії, ну ви зрозуміли. Дуже спрощено японський геймдев. І в це вкладаю значно більше часу, бо воно якісніше та цікавіше. Одна біда. Ви, ну не конкретно ти глядач, а глядачі в широкому сенсі, таке не дивитесь. Пробував познайомити вас із цим через дуже популярну у світі персону п'ять, добротний аналіз з розкриттям елементів аналітичної психології Юнга, яка є важливою частиною наративу. Переглядів, порівнюючи з іншими відео, кіт наплакав. Спробував розказати невеликим відео із загальними тезами і жартиками про метафору фантазію. Між іншим, офіційно краща рольова гра дві тисячі двадцять четвертого року. Ще менше переглядів. А знаєте чому?
Бо аніме стилістика. Мало хто хоче вдивлятись всередину, бачити складний сюжет про геноцид, міжрасові та етнічні конфлікти, війни, політику тощо. Більшість бачить картинку і відразу з'являється думка, що це для дітей або підлітків. Тож так, відеоігри з аніме стилістикою у нас не такі популярні, незважаючи на те, що в інших країнах світу це хіти. У нас все-таки в геймерському ком'юніті візуал усе ще дуже прив'язаний до сюжету і його складності. Хоча такі ігри у світі продаються мільйонами копій. Ось дивіться приклад. Трейлер гри Clair Obscur Експедиція тридцять три. Непогано, так? А знаєте, в чому хитрість? Це буквально та сама Persona п'ять, але з більш реалістичною графікою. І в нас буде великий відсоток тих, кому не подобаються ігри серії Persona, але при тому їм дуже сподобається ця гра, бо візуал таки має значення. Тож поки що не буде оглядів та аналізу багатьох східних ігор з аніме і подібною до нього стилістикою. Нащо старатись, якщо це мало кому цікаво? Звісно, це риторичне питання. Висновки. Чудово розумію, чому ви б хотіли від мене огляди, аналіз аніме, бо хороші тайтли, незважаючи на те, про що казав раніше, є. Тривалість таких відео у будь-якому разі була б невеликою, а цільова аудиторія, яка дивиться аніме, але, наприклад, не грає в ігри, розуміючи, що це разові акції, була б розчарована. Тому на цьому каналі також немає оглядів серіалів і фільмів. YouTube погано сприймає вставки звідти довжиною більше десяти секунд. Треба чаклувати над відео, дзеркалити відеоряд, робити корекцію кольору, інші вставки, або просто робити інший канал чисто на ці теми, щоб сподобатись Ютубу. До речі, можете подивитись мій старий огляд зоряного десанту на архівному каналі. Ютуб забанив цей відос для купи країн і зверху наклав копірайт. І потім ще півроку кожне наступне відео маркував жовтим. І щоразу доводилось підтверджувати, що воно не зазіхає на чужі авторські права. Дякую, дуже дякую. Тож краще вже будуть футажі з ігор, бо їхні видавці та розробники не такі єбнуті, як ті, хто видає чисто візуальну анімаційну чи кінопродукцію. Хоча, здавалося б, це ж реклама вашого продукту, патентний тролінг якийсь. Якщо ж ви хочете короткі огляди і навіть аналізи серіалів, фільмів чи аніме, які ми дивимось із редакторкою, ми періодично про це говоримо на подкастах, які є на Patreon і Б М К, ступінь від офіцера і вище. Водночас є безліч YouTube каналів, які спеціалізуються на аніме і які обходять обмеження Ютуба, або роблять такий монтаж, що у правовласників франшиз не було претензій. Можу порекомендувати Ані Укра та Аніме Стріт ю яких сам дивлюсь. А ви не сумуйте, все одно більшість відео про аніме, які б я робив, були б у стилі старого діда, який постійно бурчить. Хочете доказ? На початку буквально трошки покритикував атаку титанів. Зайдіть у коментарі, хтось там точно бомбанув через опис найочевидніших проблем, які просто на поверхні. Уявіть годинне відео, де детально розбираю, чому цей тайтл не шедевр. Може, таке комусь і сподобається, але точно не всім. Та й це скільки дверей і вікон треба буде людям відкривати. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і buymeacoffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в зе ес у. Все буде Україна!